Друзяшки, почеревинка на столі. Зараз будемо нарізати, бочки відбивати. Сальце сьогодні невеличке, так як і планували. Зараз ставимо оба, сковорідочку прогріваємо. Нарізаємо підчеревинку. Зараз ось бочки тако клац, клац, клац. Це у нас таке сальце з бочками. От отаке по красоті, бачите, з м'ясцем, як генеральське. Я не знаю, по чому Леся Петрівна продає. Кажуть, так як почеревину. От ми отсюда такі відрізаємо. Клас, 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 клас. От так вийшло таке класненьке сальце на мішковинки. Так, тут ми також отако клац одрізаємо. От. Грудинку також зараз одрізаємо. Одною рукою не дуже гоже. Це у нас іде туди, зараз грудинку зачищаємо. От, і плюс в тому, що це у нас кабанчик і у нас буде йти, бачите, прослоєчка м'яса буде йти через усього кабанчика. Опа. Отак. Ну, а я потім просто порозрізаю його пополамчикам. Оп. Трошки однією рукою, звісно. Не гоже це все діло робити, ну, але мусимо якось це все діло робити. Так що, друзяки, зараз нарізаємо заготовочку і вперед. Смажити свіжину таранчук, сніданок для Лесі Петрівни. Так що так. Так що, друзі, така красота. Зараз розкладаємо. Ще скажіть, що хренова підчеревина, да? Ну, хтось каже бочки, почеревина, тобто, ну, це типу у нас від бочка до пузанини. Отаке у нас сальце ось. І зараз два цих косинця, ми їх також зараз поріжемо у свіжину. Це не сало, це таке м'ясненьке по красоті. І зараз розкладаємо підчеревинку, хай охолоджується. А тут у нас вже пішов процес шкварчання. Для тих, хто любить на це все діло подивитись. Так що залишайтеся з нами. Далі покажемо, як воно і що воно, як виглядатиме м'яско. Так що, друзі, ну почеревина реально огонь. А ну напишіть в коментарях, як вам така почеревинка, чи як там воно у вас називається. Це у нас грудиночка, також м'ясненька, гарненька. Тут ось вже по красоті все шкварчить. Леся Петрівна каже, я й не встигла сказати, треба було, каже, менше трошки цього жарити. Все одно в четвер будемо різати, на розіграш буде на суботу. Ну, я кажу, так, хай буде. Так що кажу, буду торгувати скоро таранчуком на лотерейку, на аукціоні. Це просто, друзі, просто не можу вам просто сказати, як воно. Смачно, сочно, ну все, просто капець. Просто смакота вообще. У мене аж я би іменно м'яска такого. Тільки не такого.
Я щось сьогодні не хочу.
Ти що вообще по красоті?
Ми з бабушкою банку кров'янки шурували.
А. Коли привіт усім.
Добрий ранок.
Кров'янка по 200 гривень. Напишіть в коментарях. Я шуткую.
Бо зараз напишуть. Кров'янка по 200 гривень. А, м'яско таке піджарененьке. Напишіть, любите таке? Жареночки, без хліба, без нічого. Сочно, капець. А шкварчить просто капець. Просто смакота. Ой, так що, друзі, там ж не цього, не подумайте всерйоз, що кров'янка по 200 гривень. Я не знаю, по 100 гривень, мабуть, баночка. Паштет 120, тушонка 150, але, мабуть, буде трошки дорожча. Трошки з часом. Можливо, на наступну вже партію. Бо це раз не робимо, може гривень 160. В залежності від того, що у нас буде робити з ціною. Так що якось так. Ну, а таранчук це просто сила. Це безцінна штука. Ти що так їхав, аж роздувся, га? Куди він утік? <laughs> Назик, та йди ж людям розкажи. Якщо будь хоч таким, як Шелудько, да? Якщо хочеш бути таким, як я, що? Перестань бухать. Назар, да. Так що, друзі, то таке. Там трошки друге слово. Так що отакий у нас кабанчик в розібраному вигляді. Те, що я казав, бачите, колір м'яса темнуватий. Отакий. Тобто як до яловичини. Лопатка темніша, понятний перець. Задочок трошки світліший, але такий отаке мраморне. Оце в тих, там, де схрещена порода гепшира, така штучка є. Так що, друзі, якось отак. Ошийочок отакий червонуватенький. Ну, він не червоний, він такий мраморний, прикольний. Так що, друзі, якось так. Що ти не хочеш людям привіт передати?
Привіт людям, привіт.
А то подумали, що ти втік і забив на мене, чуєш? Да, я не забив, друзі, а забув про мене. Так що, друзі, посилочки попечатані. От. Так що, і зараз смажимо таранчук і працюємо далі.
Що?
Нічого, директор їсть. Як тобі, добре? Вообще супер. Не жарь, не жарь. Жарь тільки так, щоб мені хватило поїсти. Остальним, каже, не жарь.
Я кров'яночки поїла.
І як тобі? Так по чому кров'янка? 100?
Як скажеш. Що ж у нас хазяїн?
90, 99,9, да? Паштет 120, тушонка буде 160. Поки 150. Бо вже нема, бо по 150 продали. Таранчук 300 гривень банка. Заказувати на місяців два вперед. Сразу не буде. Індивідуальне замовлення. Не менше 10 банок.
По 300 гривень.
Нам треба буде відправити сьогодні.
Я шуткую, таранчук поки не продаю.
Ні, тому Сусинки, Тимощенки, що вчора виграв.
А, Ісаєву Валерій?
Да.
Таранчуку банку.
Ну, банку, да, ще щось покладемо.
Щоб посмакував.
Все це.
Бо в нашій цей, виходить, що він живе на етажах і каже, оставте на наступний розіграш оприскувача. Так що отак.
Утішительний приз буде.
Да. Так що ми за нього з'їмо свіженького таранчука. Я вам просто, друзі, кажу, це просто... Я вам не можу це передати, але я думаю, ті, хто в дитинстві ж смажив таранчук або був малим в те время, і коли так смажили на сковороді, прибігали і тирили такі прижаренки. І
Ну, я в дитинстві не їла взагалі не їла.
картоплю отаку.
Він мені здавався жирний, там було сало.
Бо тому що в селі раніше так жарили, тому що м'ясо здавали заготовачу, а сало там жарили, ну тобто сальне, та й свині були сальні. Але такі жареночки, це просто капець. Так що їж, їж, Шелудько, поправляйся. Так що таранчучок вже цибулечку додали, Леся Петрівна тут керує парадом, наїлися, вже можна і не мішати, да? І я вже наївся, смакота, капець. Ну вже все, поперчили, посолили, то вже, правда, не таке. І зараз на маленькому вогні воно там шкварчить, пихтить. Отакі дві філеєчки, отакі дві пофиночки. І колір м'яса, те, що я вам казав, бачите, який колір м'яса? Він такий, ну, цікавий. Є різниця в цьому. І хто б там що не казав, ну це як для тих, хто картопля, їм вона одинакова. Тобто є свої моменти і смак просто шикардючий. Вообще шикарно. Так що зараз наріжу салко, Валюха там викатує м'яско і покажу, що там і як. Так, Коля під охраною. Патрон, якщо ти так будеш охороняти, то до діла не буде. І ти теж, тебе теж це касається. Так що Колянчик тут працює німецьким ножом, який Шелудько йому подарив за 1 гривню. Сразу уточнюю, тому що за 1 гривню, бо кажуть, ножа дарити не можна. Подобається йому цей ножик, ще Колюха собі заказав, що ти там заказав? Новий Трамонтіно. Колись він до мене прийшов, от такий. От. Трамонтіно я йому подарив, був теж на днюху, да, кажись? От. І він уже поміняв. Ну як, він ще є в нас, але він уже собі взяв новенького. Так що, а цим жовтеньким, воно бачите, що робить? Ото таке робить. Ну, а потім Леся Петрівна там ще з кісточками займається. От колір м'яса, да? От казали. Є різниця, да, Колянчик? Тож це теж колись був кабанчик від цієї свині, колись ти в мене брав. Тільки він не доїхав додому, ногу поламав, прийшлось тобі його дорізати. Такий його там кілограм 60 було. Чорнявий. Оце таке м'ясо було теж. Ну, бувають в житті не дуже добрі ситуації. Так що Колянчик працює з ножиком, як він там називається. Ну, це ми заказували на Осако Хамона у Фейсбуці. От, реально працює чітко. У мене такий один і один отакий. Ну, це німецький він ножик. О. Так що так.
Так що Колян викотує, я погнав. І патрони ти вже заказав, так? Да? Заказав. Ну, бачите, дирочка в голові, то від патрона, від першого патрона. І коптілочки стоять, закривачечка. Все, і сокирка. Кстати, теж нам подарували. Колянчик привів її в порядок і працюємо далі. Так що погнали. Так що, друзяшки, процес іде. Один задочок я вже розібрав. Все-таки, бачите, звернув увагу. Ну, воно трошки на камеру не так передає, але є різниця по м'ясу, іменно коли є гепшир у помісі. Я думаю, свиноводи мене поймуть, свинарі. І з нього дуже класно виглядає домашня ковбаска. Так що я думаю, Леся Петрівна буде робити зараз домашню ковбаску. От, в принципі, що лопатка, як у говядини, бачите? І задочок також темненький. От отакий по красоті. Зараз розберу вам все це діло, покажу. Таранчучку, такий у нас сьогодні невеликий таранчук, але хватить пару баночок набрати і поснідати. Усім я вже поїла, Леся Петрівна поїла, всі поїли. Так що така голяшечка у нас по красоті. Паштетик ми робимо, вчора робили, сьогодні я заклав автоклав, тобто автоклав працює кожен день. Фактично, тому що як різали порося, заложили тушонку на замовлення, вже вона поїхала. Зробили кров'янку, сьогодні виклав, ну хоч у нас їх два. І сьогодні запустив паштет, 27 банок, тобто хребтові кістки, альошки, якщо не продаються, залишайте, ми їх переробляємо у паштет. Получається м'ясненький, добренький паштет. Це бачите, скільки нарізав із сала із задка, тому що Коля не мог сало зняти, там тоненьке на жопі, і нарізав отаких ось шкурлаточок, бачите, ну, з задочка. Так що, ну, а я зараз бігенько дорізаю сало, потім вам покажу це все діло. От, таранчук це, звісно, сила, так що працюємо далі. Так що, друзі, процес іде, задочки я вже розібрав. Отака красота. Ми навіть якщо і для себе, ну, більшість у нас залишається для себе на переробку, то ми все одно розбираємо так, як розбираємо і, ну, завжди, там і на продажу. Так що це у нас ось також понаобрізали ми таких обрізків. От. От. Ну, то Леся Петрівна їх потім з ними розбереться. От такі кусочки. І зараз ще залишилося в мене лопаточка, ще я її розбираю. <clears throat> Битки, звісно, потужняті. Потужні просто капець. Ошиєчки такі. Ну, ошиєчок також темніший. Вже на биток заходимо світліший. От, і ну, то реально потужний. Реально потужний. Так що ціна питання 200, 250 поки продаємо, 220, 250. Почеревина така м'ясна. Ну, це так, не реклама, бо це ми по такій ціні продаємо. О, так що якось так. І ця свинка у нас іде фактично на переробку, тільки один запит закриваємо, там такий чималенький. Також зараз покажу вам сальце. Отак виглядає сальце. Доволі. Оце у нас боковинки, а це у нас ось спинка.
Бачите, чим відрізняються м'ясні породи свиней, що у них сало на спині менше, ніж на бочках. Це у нас іде від почеревини, воно тоді йшло, ну, типу почеревина і бочок, самий бік. Це у нас ось передочки, тобто над лопаточками, це у нас задочки, ну а то кусочок також у нас залишився бочка. Так що, друзі, якось так. О, ось прийшов вже таранчукоєд на суху. Що, на мокру?
Що на суху?
А, що такі обочки? Тільки на суху. Так що ну як же без таранчука? Леся Петрівна казала, та треба було, може, не жарить, а то цей таранчук жируєте постійно. Шелудька завжди таранчук є. Було таке, що в мене не було таранчука? Помниш такі моменти, а?
Ні, не
Не помниш. Ти хочеш мені помусати ножа?
Ні, я хочу собі хліба
Ну, ріж хлібом, помідорчик дивися там, туди-сюди. Нам мені ще залишилося все ще дві лопаточки розібрати, там от мусатони. І, в принципі, я також уже вільний, буду вести тоді коляна. Так що на цьому все. Колянчику смачного побажайте. Ну, а я бажаю всім миру, здоров'я і добра, щоб в кожній родині була така засмальцьована, але повна таранчука сковорода. Ну і тим, хто тримають господарство, хорошого вам колія. Всім привіт. На таранчук? Ні? Не хо? Що ти ковбасу різати?
Ще рано.
Ще рано. Так що, друзі, якось так. Погнали. Смачного калянчика.